п'ятдесят шостий, п'ятдесят років в цьому році школи від-, відбулося. Значить, в десять десять відбулося руйнування зовнішньої стіни, було обрушення трьох класів, постраждалих нема, і це дуже добре, тому що вчасно зорієнтувався персонал. Дуже велика подяка службі Де Ес Ен Ес, а також вчительському персоналу, директору школи, які вчасно евакуювали дітей. Причина руйнування зовнішньої стіни зараз встановлюється експертною комісією, а також рятувальною інспекцією. Зараз відбуваються рятувальні роботи і, в принципі, я думаю, що навчальний процес в інших школах учнів, цих шістсот п'ятдесят дев'ять учнів, буде відновлений через три дня. Нам сьогодні потрібно встановити причини, з-, зробити акт обстеження і зробити план відновлення цієї школи. Кошторисну вартість зараз також встановить та інспекція, яка відпрацює по експертизі на місці. Що, які дії далі будуть прийматися урядом? Уряд в першу чергу прийме рішення виділення з резервного фонду коштів для того, щоб відновити цю школу. Також буде надано така вказівка і попередження про те, щоб провести по, по плани навчання по іншим освітнім школам по евакуації дітей в е, зв'язку з можливими надзвичайними ситуаціями. Як показала практика сьогодні, що саме вчасні дії, вони, так сказати, допомагають е, врятувати від постраждалих такі ситуації. Також саме ми зараз перевіримо практично ті школи, які були побудовані до вісімдесятого року, по стану тих фундаментів, стану і тих комунікацій, які є поряд з школами, тому що причиною саме цього руйнування могла бути сама дощова каналізація, яка є поряд і яка три дні практично поспіль цих дощів могла бути причиною руйнування такої школи. Також саме на сьогоднішній день нас хвилює це початок відновленого навчального процесу. Я думаю, що безпосередньо заступник міністра, який прибув на місце, безпосередньо штаб обласний, який створений на місці, він дасть всі від-, всі відповіді для того, щоб відновити навчальний процес. Ну і саме головне попередити такі наслідки в майбутньому, тому зараз Держгірпромнагляд, експертиза відпрацюють по іншим школам по Україні на протязі цього місяцю і початку листопада. Тому я хотів би ще раз подякувати нашій Державній службі надзвичайних ситуацій, а також всьому вчительському персоналу, який, вчасно зорієнтувавшись, попередив взагалі кількість можливих постраждалих при даній ситуації.
А що це було саме за приміщення? Це класи?
Це класи, це дійсно приміщення, в якому могли знаходитися діти. Це три класи трьох поверхів. Так, і просто вчасна реакція вчительського персоналу дозволила вивести дітей практично з цієї школи. Класи, які знаходились поряд з цими класами, які були зруйновані, були заблоковані, і ДСНСники практично Через пожежні драбини рятували дітей і вчителя, які знаходились до останнього, поки не вивели всіх дітей зі школи, також проявили ту мужність, яка вимагала ситуація.
А там діти на- знаходились, коли починалось руйнування? Що ви кажете, виходили?
Йшов учбовий процес, це було десять годин ранку. Практично це було такий самий розгар учбового процесу.
Скажіть, будь ласка, телеканал ай сі ті ві, школі п'ятдесят років, очевидно, що вона потребує капітального ремонту.
Колеги, це...
Чи він проводився, власне, і коли? І за рахунок, як, за чий рахунок він має проводитися? Чи виділяє щось держава?
В першу чергу всі капітальні ремонти відбуваються на підставі того чи іншої експертизи. Саме буквально в минулому році проводився частина капітального ремонту їдальні і таких службових приміщень. Була проведена заміна всіх вікон. Школа, в принципі, внутрішня знаходиться в дуже гарному стані, зроблені всі ремонти, поміняні вікна, відновлена практично система інженерних мереж. Питання в фундаментах, які були побудовані ще в п'ятдесят шостому році, і наявності той дощової або лівньової каналізації, яка була поряд. Тому я думаю, що саме це могло б бути причиною руйнування. Все інше, те, що стосувалося стін, мереж, те, що стосувалося внутрішнього оздоблення, там практично відновлено. Школа знаходиться в дуже гарному стані, шістсот п'ятдесят дев'ять дітей, які навчалися, абсолютно забезпечені нормальним процесом, тому я думаю, що тут такий випадок, який стосується фундаментів, і нам потрібно буде просто зробити висновки і перевіряти додатково саме школи, які були побудовані в такі роки.
Дякую, Геннадію Григоровичу. Це все. На жаль, ми в часі обмежені.
Да, я, я вам дуже дякую.
Будемо тримати вас в курсі подій, обіцяємо.
А діти три дні не будуть вчитися, вони будуть в іншій школі далі вчитися?
Є поряд три школи, плюс гімназія, яка є в Васильковському районі, яка може забрати всіх дітей і таким чином організувати навчання. Тому я думаю, тут питань не буде.
Тобто не, не тут вчитись три дні.
Ми... Да.
Це місцева влада виділяє на капітальний ремонт, чи це з бюджету?
Дивіться, все, що пов'язано з середньою освітою, у нас пов'язано з